Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. Я хочу трошки ниточки перекласти і думаю, чому б це не зробити з вами разом? Тому що хочеться якось, знаєте, вже переорганізувати муліне свої. У мене взагалі DMC всі на бобінках перемотані. І от, ну, в цих коробках пластикових, які під муліне, там у мене і DMC коробочки різні, у мене їх, по-моєму, 5 штук. Так. Я колись в 2000, ой, 2000, <laughs> років 7 тому хотіла зібрати собі повну палітру DMC. Почала це робити і трохи не дозбирала. Трошки у мене там не вистачає деяких кольорів. От, але воно якось так, знаєте, потроху-потроху і далі збирається. Але потім я зрозуміла, що все ж таки це така, ну, не треба збирати, коротше, всю палітру, тому що третина з неї 100% вам ніколи не знадобиться. Ось так чомусь виходить. От. Вже скільки я із дівчатами спілкувалася, і от скільки років вже вишиваю, скільки схем маю, так, і є такі кольори, які, ну, ні в одній схемі не попадалися. Тому лежать, чекають все ж таки свого часу, куди я їх вже діну. Вони у мене ось в таких бобінках перемотані всі. Спочатку я перематувала на картонні бобінки. Бачите, я просто ручкою пишу, яка саме це ниточка DMC там, або інший, Royal, там якийсь інший, Anchor виробник, так, і номер. От. Потім я стала робити на пластикових, бачите, купила собі оці наклеєчки DMC. Ось вони у мене лежать, і роблю так. Але якось це у мене нові вже ці наклеєчки, ну, свіжі, так скажемо. А до цього я брала, теж у мене були якісь, лежали, лежали, і, коротше, вони повідвалювалися у мене з бобінок, прийшлося потім назад їх клеїти. Хоч добре, що вони відпадають і видно, з якої ниточки, так, вони ж там десь поряд. То я розпізнала і поприклеювала вже суперклеєм, так трошечки там, щоб вони вже точно не відвалили. А ці начебто свіжі, наче нормально, не знаю, я сподіваюся, що з часом вони теж не відваляться. От, потім у мене ще ось в такій коробочці. Так, з чого почати? Давайте почнемо з такого. Я вам вже показувала оцю свою коробочку. Мені Наталка подарувала. Це така подарункова, да? Колекційні такі коробочки робить DMC. Тут можна вишити ось такого фламінго. Але фламінго я поки що не збираюся вишивати. Тут дві схемки, до речі, фламінго і ось такі, не видно, тут ось такі ще там, по-моєму, Квіточки. Ну, там інакші квіточки, але, коротше, дві схемки. Я їх не буду показувати, тому що самої картинки немає. Ось такий фламінго тут і ще там така квіточка. От, то я хочу звідси ці ниточки перекласти, перемотати ті, що у мене, ну, немає їх, так? Повтори я складаю. У мене є ще одна ось така от DMC коробочка металева. Я туди складаю повтори. На жаль, буває і таке. Колись я збирала під якісь процеси ниточки, та, там, наприклад, хотіла вишивати якусь схему дизайнерську і купувала під неї, там бувало таке, що по одному моточку, бувало по два, по три моточки. От, і я їх збирала, і потім я вже забула, під яку я схему їх збирала. Це зараз я вже роблю ось так, бачите, це я ті схеми, що купила останні, я вам показувала. Я їх роздрукувала, тут їх дві в цьому файлі, бачите, я за вихідні вже підібрала основу з тої, що у мене була, нарешті мені щось підійшло. Але я вже так, знаєте, поставила задачу собі конкретно підібрати основу саме з тих тканин, які у мене є. Тому що, ну, тканин багато у мене. І я вже казала, що якось я і тканини навіщось скупувала різних кольорів, різних каунтів, і не знаю. І виходить так, що вона не підходить не під один дизайн, який я вишивала до цього, і все одно докупляла. То навіщо мені та колекція тих тканин, не зрозуміла. Але була у мене така теж гарячка скупувати ті тканини. Ну, вони всі гарні, всі хочеться, ну тож зрозуміла, що всі ми такі. От, то я вже на вихідних сіла, передивилася всі свої запаси і підібрала до одного дизайну, до семплеру ось таку, а до там, де Санта з будиночками, ось таку Мурану. Ну, мені здається, буде гарно. І тут у мене ниточки, бачите, ті, що в бобінках, те у мене було. От. А те, що в моточках, ну, тут я докупила, наприклад, 4 моточки, а тут от 2 моточки. Тобто, в принципі, бачите, в основному у мене ниточки є, що приємно, що не треба зараз. Вони раніше були значно дешевші, ніж зараз, тому докупляти малувато. То я зараз до чого я це все кажу, що от бачите, я взяла, зібрала собі схемку, сюди ж поклала ниточки, так? І я вже знаю, що це нитки саме до цього сюжету, до цього дизайну. Тут так само. І ось тут. Оцей у мене теж я, ну, хочу найближчим часом його розпочати, цей маленький дизайн. І тут теж, бачите, однієї ниточки мені не вистачало, я її докупила, сюди всі ниточки склала. От.
Тепер так роблю, щоб потім не забувати, що я, куди я купувала. Так, звідси хочу я ці витаскати. Вони приклеєні, бачите, на цих. Тут такі йдуть прозора, наче штука з клеєм. І вони всі приклеєні, ці ниточки. Мені це не дуже подобається, тому що, бачите, буває так, що ось прямо нитки тут приклеєні, вони трошки вже, ну, вони не спортились, але пошкодились. Мені це не подобається. Тому оце приклеювання, не знаю, чи хороше це, бачите, от я знімаю і рветься, порвалася ось ця штучка, вже негарно. От, тому, ну, це вже не перший у мене такий набір з ниточками, і не дуже мені подобається оця історія їх відривати. От, ось так. Ну, ладно, думаю, що ви зрозуміли, так? Треба обережненько їх звідти відривати, тому що, бачите, і ниточка шкодиться, і від клею того, вона там, клей такий цупкий, хороший клей. От. І треба так обережненько це робити, тому що приклеєні вони хорошо. Для чого вони приклеєні? Для того, щоб, ну, було красиво ж, да? І для того, щоб вони не їздили по упаковці, а коли от вам подарували, ну, зазвичай такі речі на подарунок беруть, от, то коли вам подарували, щоб ви так відкрили, а вони там гарно, ті ниточки лежать. Ну, оце єдине, для чого так зроблено. Але от я тут пальцем тримала, то ледве відклеїла той палець. Тому, коли будете такі наборчики, ну, можливо, вам хтось подарує, або ви самі собі купите, то, ну, так обережно одну ниточку за одною знімайте, тому що, ну, так, якщо взяти так пучком, то просто вони повилазять з цих от своїх папірців, там, де номерочки написані, і потім буде важко. Бачите, вони вилазять просто так і все. Потім будуть вони, ну, ідентифікувати їх буде важкувато, якщо вони отак можна взяти, бачите, потягнути, і вони висовуються. Так, це що стосовно таких от ниточок, але все одно гарна ідея така. Єдине, що я б трошечки не такий робила скотч тут, трошечки треба полагідніше, тому що все ж таки, не знаю. О, все, бачите, всі я познімала. Цю штуку я не буду зберігати, вона мені не треба. І у мене звільнилася коробочка, та? Ось така гарна. І довго думала, що в неї зробити в цю коробочку. Відсвічує. Значить, от у мене етуаль, і у мене є повна палітра етуаль. Колись я давним-давно, коли вони тільки з'явилися, мені теж вони дуже були треба, навіщо, не зрозуміло, але Ой, треба вони мені були. Так, вони є. Ось 603 у мене, 600 і ці. Тому я ці не буду поки що перемотувати, нехай вони. Ну, це у мене така коробочка. Тут у мене, бачите, вся палітра Етуаль. Я теж перемотала на бобінки. І сюди їх всі поскладала. Інколи, коли я вишиваю іграшки, так, або там десь якийсь Дід Мороз у мене, я вам, ну, постійно кажу, що я там додала якоїсь блискучої ниточки, то це ось ці. Тут у мене ще акрил темно-коричневий. Я не пам'ятаю, під якийсь я процес його собі докупляла. А, я докупляла його до дімовського того будиночку раритетного, який у мене в Довгобуді лежить. Я його досі не можу ніяк <clears throat> зробити. Там бекстіч робити я хотіла таку ниточку, тому що я основу замінила. І тепер у мене мучуся і не знаю, які підібрати туди ниточки, щоб бекстіч був гарний і було його видно. А оця акрил, вона затовста. То він у мене просто лежить, може ще десь колись знадобиться. І ось етуаль у мене в такій коробочці пластиковій, просто собі лежить, чекає, коли треба, я беру, щось підбираю. Так, ці ниточки я вам вже казала, я зараз передивлюсь свою палітру. Ті, що у мене немає в коробочках, я їх перемотаю, а дублі я складу туди до тієї коробочки, де дублі. Так? Ось поролончик не буду я викидати, він може знадобитися для оформлення іграшок, щоб всерединку його, або гольничок, такий хороший поролончик, тому і вам раджу не викидати, нехай лежить, він 100% десь колись знадобиться. Його можна так навпіл скласти, він такий приємний, м'якенький, тому я такі речі не викидаю. Так. А буває, викинеш, це давно таке було, а потім думаєш, треба тепер такий шматочок якийсь поролончику і нема. А тепер дивіться, в цій коробочці DMC написано, але тут у мене та-дам, анкоровські, ну тут трошки є і DMC, ось бачите, зверху вони лежать, 1, 2, 3, 3, 3, 3 моточки. Це міланж, так, це міланжеві ниточки. Зараз я вам розкажу, чим відрізняється міланж від мультиколора. Три кольори у мене DMC, а ось ця вся коробочка у мене Анкор, і вони, бачите, сюди вже не вміщаються. Так, це у мене було до цієї коробочки теж від Dimension, від DMC, вибачте, ці, як їх, Ой, схемка до цієї коробочки вона йшла, вона тут так і лежить. Тут у мене ще давним-давно колись я купувала ниточку ручного фарбування. Я не знаю навіщо, просто от мені хотілося, щоб вони у мене були. Я їх купила. От досі вони, бачите, так у мене і лежать. Навіщо вони мені? Спитайте. Ну, гарні кольори, оці фіолетовий. Я вже не пам'ятаю, яка саме це нитка, але вони різні. Це схоже, що це DMC фарбована, а тут я не знаю. Тут, бачите, яка вона, наче як оці ниточки для хардангеру, така, бачите, кручена. От. Може, хтось розбирається, то напишіть мені, бо я, чесно, не пам'ятаю, яка це вже нитка. І 100 років тому, років 10 точно, тому їх купувала. Оце вони лежать. Чого? Не зрозуміло. Так, і я що хочу? Я хочу сюди перекласти всі свої оці, щоб їм було просторніше, бо вони там так у мене вже затовкані в тому органайзері, в тій коробочці. Значить так. Тут у мене йде асорті таке міланж і мультиколор анкоровський, так? І я хочу їх отак поперебирати, мультиколор в одну сторону, міланж в іншу сторону. От, і зараз я вам розкажу різниця між міланжем і мультиколором. Оце я буду так тепер, це мультиколори. І вони видно одразу по цьому. От такий, знаєте, явний представник мультиколору. Бачите, ось така ниточка. Бачите, яке тут різноманіття кольорів. Так от, мультиколор – це ниточка, коли різні кольори поєднані плавними переходами між собою. Різні кольори. От бачите, це такий яскравий, явний представник мультиколору. Тут бачимо різні кольори ниточок, так? І вони м'якими переходами між собою пов'язані, так, поєднані. Є ось такий варіант. Тут такі, знаєте, більш-менш схожі, близькі по тональності, але теж різні кольори і між собою поєднані плавними переходами. І ось така ниточка, ну, є багато таких ниточок. Ось така, гляньте, яскрава, теж гарна. Бачите, тут різні кольори, і вони між собою, просто не хочеться витягувати, але ладно. Дивіться, бачите? Ой, не бачите ви нічого. Так, ось. Між собою вона так плавно, да? Ну, вони так зробили, що вона плавно переходить в наступний колір. Не різко так клацає і наступний, а вона так має плавний такий перехід. Ось з чим, а мультиколор – це коли один і той самий колір іде від світлого до темного. Ось як тут. Бачите?
Від світлого до темного йде один той самий колір. Те ж саме ось фіолетовий, так? Це є такий майже білий, так? Світло-фіолетовий і далі темніше, темніше, темніше. Так, ось такий, бачите, від такого. От, це міланж. А мультиколор — це от різні кольори, бачите, поєднані між собою плавним переходом. Це ось різниця така. Їх візуально можна дуже добре відрізнити. Фух, щось я прямо заморилася вже. Так, і оце я хочу ж розібрати і думаю, що чому з дівчатами цього не зробити. Це сюди, це сюди. І ось розберу, і потім у мене тут є деякі ниточки, по два моточки, вони мені ось як оці блакитні, та, мені дуже подобається. Вже анкор, а навіть три таких у мене моточки, бачите, мені треба було дуже сильно. Три мотки, нехай будуть, нитки їсти не просять, слава Богу, поки була можливість, я їх собі набрала, не знаю для чого. Я так собі планувала, що для якихось там маленьких процесів, там, знаєте, якусь гольничку зробити гарну, от, або там якусь прикладнушку, не знаю. Буває таке, щось хочеться маленьке зробити, незвичайне, та не обов'язково ж все по ключу брати, можна і самому ниточку якусь підібрати. І ось ці ниточки, я думаю, що колись все ж таки стануть при нагоді. Тим паче, що анкор вже до нас так, як раніше, завозитись не буде. Ну, принаймні там, де я завжди його брала, там вже не будуть його привозити, то я собі трошечки, як то кажуть, ниточок нахом'ячила. От. От. Це сюди. Отак от, бачите, я граюся, сижу і складаю. Це коли у мене чи поганий настрій, чи я втомилася, вишивати особливо так немає бажання, але хочеться щось таке, то я беру і от перебираю ниточки, от, можу тканинки поперебирати. Щось мені здається, що все одно для мене цієї буде замало коробочки для ниточок. Але тут вони вже себе вільніше будуть почувати все одно. Ось так. Мої красуньки. Ниточки. Я люблю ниточки, я люблю тканинки. Ой, ще люблю, коли мир у нас, коли перемога наша буде. Ми, в принципі, нікого не чіпали.
в цьому житті. Ці придурочні, нічого, скоро будуть мати своє назад бумерангом, але ще гірше, ніж у нас. Так, все. Угу. Ось так, бачите, ось так я розклала. Так, оці дві, що у мене є, я їх от сюди, у мене тут проміжок такий вийшов, бачите, зверху, то що там ще щось можна покласти. Ой, ниточки прямо заспівали пісеньку, що їм вже добре, і вони вже такі, знаєте, розпушаться, бо туди я їх напхала, напхала, і вони там лежали такі всі нещасні, затоплені. Ці я трошки пізніше передивлюся, перемотаю. От, а ці ниточки вже у мене будуть мешкати в цій коробочці. Дякую тобі, Наталочка. Бачиш, яка краса. Подивіться, яка краса. Прямо аж, знаєте, ням-ням, да? Як цукерочки лежать, але з'їсти їх не можна, але все одно вони нам насолоду приносять таку, яку не приносить і навіть цукерка. Ну, принаймні мені. Ось така краса. До речі, у мене ще є в наявності деякі кольори меланжі мультиколора. Кому треба, вони по 11 гривень, будь ласка, приходьте, я вам покажу, які є. От, що я ще хотіла сказати? Начебто все вам показала. Порозбирала з вами трошки, поскладала ниточки. Скоро вже хочу, я вже на фінішній прямій в своїх тих ромашках від леді. Нарешті я вже хочу її добити, як то кажуть, доробити, довишивати, <laughs> як ще сказати, і все. І вже я не знаю, до чогось іншого взятися, тому що трошки мені вже набрид той процес, але вже я там вийшла, як то кажуть, на фінішну пряму. Якщо зараз відкласти, то знову не зрозуміло, на який час можна його відкласти. То я не хочу такого робити. Ось так. Десь так дівчата, знаєте, роблять такі гарні фото і взагалі відео знімають. Я дивлюсь, там щось для фону кладуть, таке гарне все. Що. А я ніяк не можу так навчитися. Це треба час, це треба, знаєте, так, щоб ну, підібрати все таке гарне, там якісь квіточки, якісь такі штучки для відео. Да? І ох, це треба мати і бажання таким займатися, а у мене все немає часу. Я все десь бігаю, бігаю, щось роблю, роблю, потім немає у мене ні на що <laughs> часу, але нічого. Головне, у мене на основне є час. Головне для мене особисто розуміти, що для тебе найважливіше в житті, і тому приділяти більше часу, а все інше буде. А все інше буде.
Ну, все, ось такі у мене справи. Дякую, що були зі мною. Ну, сподіваюся, хоч трошки ви відволіклися. І все, бережіть себе. Перемога неодмінно за Україною. Допомагайте, будь ласка, ЗСУ, чим хто може. Навіть 20-50 гривень. Там, не випийте сьогодні чашку кави, а відправте ці гроші на ЗСУ. Я відправляю, у мене так, знаєте, є така черга. По-перше, моєму братові. Якщо він каже, що йому вже нічого не треба, поки що не треба, то я відправляю, там, може, знайомі якісь роблять збір на щось. Якщо ніякі знайомі не роблять збір, то я відправляю на «Повернись живим». Оце у мене три таких пункти. І я завжди, майже кожного дня, якусь копійчину кудись відправляю. От так от. І від вас, і вам того ж бажаю. Тому що ми все ж таки живі досі завдяки нашим ЗСУ, теробороні і всім, хто нас захищає. Так що гарного вам настрою, наскільки це можливо, бережіть себе. Поставте, будь ласка, вподобайку в цьому відео і па-па!